Вітаю вас на хвилях УХ Радіо. Сьогодні у нашій програмі інформативно дізнаємося більше про об'єднану штурмову бригаду Національної поліції «Люті». Сьогодні в мене в гостях працівники батальйону спеціальних операцій «Еней» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Це Валерій Трубаєв та Ігор Черватюк. Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні більше дізнаємося про те, як хлопці служать, цього потрібно. І я думаю, що саме з ваших уст буде більше інформації такої правдивої. І якщо навіть у вас є запитання, ви можете писати нам на Facebook, саме зараз тут триває трансляція, або ж Telegram 097 501 101, для того, щоб ми могли поставити це запитання гостям і трошечки більше вам розповісти. Можливо, давайте ми спочатку розпочнемо з Ігоря. І як ви потрапили в лави «Люті», що цьому передувало?
Ну, першочергово до повномасштабної війни я працював на посаді в районному управлінні поліції, я був діючий поліцейський. Я був керівником невеликого сектору, в принципі, працював, коли почалася повномасштабна війна, це було в лютому місяці. І вже в березні місяці я ініціював перевід з цієї посади до поліції особливого призначення, оскільки вважав за необхідне поїхати в зону бойових дій і, в принципі, захищати нашу державу, і суверенітет і нашу національність, в принципі. Чому місяць я ще думав, це пов'язано з тим, що коли почалася війна, дуже багато в поліції було завдань і на місцях, це була робота в режимі нон-стоп, однак коли воно дещо устаканилось, дещо воно трошки втихомирилось, тоді я прийняв рішення, перевівся в поліцію особливого призначення. А вже на момент створення об'єднаної штурмової бригади «Лють» я, не вагаючись, вирішив приєднатися, оскільки на той час це був єдиний поліцейський підрозділ, який виконував бойові завдання в такому масштабі. Тобто ж це була ціла бригада, де були штурмові полки, де була вогнева підтримка. Я прийняв рішення, приєднався і по сьогоднішній день працюю в цій бригаді.
У вас була особлива підготовка, так як поліцейського. Якщо людина не має такої підготовки, як довго потрібно навчатися і для того, щоб виконувати ці завдання, які зараз стоять перед вами?
В будь-якому випадку, якщо особа, є різниця, яким чином вона до нас приходить. У нас є значна кількість працівників, які до нас приходять з територіальних відділів поліції, це діючі працівники, в них окрема програма підготовки. Що стосується цивільних, це коли особа до нас приходить на службу, вона проходить відповідний відбір, до якого ми там повернемось пізніше. А саме підготовка, що в себе включає? Це першопочатково вона проходить на базі Головного управління Національної поліції в області двохтижневу першопочаткову підготовку поліцейських. Це включає там базові якісь поняття. Після того вона приходить в підрозділ, де вона має працювати, забезпечується форменим одягом, комплектом бронезахисту, забезпечується комплектами екіпіювання. Навіть, до прикладу, форменим одягом видається 3 комплекти, відповідно, різної пори року. Після цього, оце вона пройшла двохтижневу підготовку, забезпечилась, вона направляється на базову загальну військову підготовку, це є 72 дні, де вона проходить вже в тренінговому центрі нашого підрозділу, нашої бригади, 72 дні загальної підготовки.
Після того вона повертається в підрозділ, де буде продовжувати службу, і проходить підготовку в подальшому. Вона вже займається в складі бойової групи, злагоджується, тому подібне. Тобі ж термін підготовки бійця складає доволі таки тривалий час. Навіть коли вона вже перебуває на ППД, є можливість особі розвиватися в напрямку, якому вона бажає, вона вже отримала базову підготовку. У випадку, якщо вона вирішила стати якимось спеціалістом в певній галузі, чи це якийсь снайпер, чи це оператор БПЛА, чи це бойовий медик, чи це сапер, мінер, вона може направлятися на додаткову підготовку. Це є тренінгові центри Сил оборони по Україні, а також у нас є прецеденти залучення наших працівників до навчань за кордоном. Це є країни Європи, багато країн. Наші працівники їдуть, сертифіковуються туди, повертаються і вже більш професійно виконують обов'язки.
Для початку це безкоштовне навчання, тобто людина може прийти, навчатися в ваших центрах, зрозуміти, чи для неї це буде під силу, і далі розуміти, вибираючи спеціалізацію, так?
Так. Першопочатково вона проходить, вона коли призначається на посаду, проходить відбір, вона призначається на посаду поліцейського і вже в складі, ну, призначений, він як поліцейський їде на базову підготовку, це є загальна підготовка, там навчають основних загальної тактики, загальної вогневої підготовки, до медички і тому подібне. І після того, коли вона повертається вже в підрозділ, тоді вона безпосередньо з нею спілкується, де би особа себе хотіла попробувати, і вже тоді з нею обирають конкретний напрямок. Однак є також вагомий нюанс, коли особа бажає, до прикладу, приєднатися до нашого підрозділу, але вагається, оскільки там або не знає, на яку посаду би хотіла себе попробувати, або має якийсь певний фах, це, до прикладу, можливо, там якась радіоелектроніка, там, чи вона там мала якийсь досвід користування зі зброєю і тому подібне. То вона в будь-якому випадку на етапі до того, як вона проходить у нас конкурс, вона може зв'язатися з рекрутером і отримати максимально компетентну думку, в принципі, послухати, де вона себе може реалізувати, на яких посадах. І в кожному індивідуальному порядку ці питання будуть обговорюватись. Тобто ж, якщо особа гарно володіє, знову ж таки, цими радіотехнологічними технологіями, то, до прикладу, ми її можемо бачити працівником підрозділу радіоелектронної боротьби чи радіоелектронного захисту. В такому випадку, якщо особа гарно володіє, вона проходила курси, до прикладу, FPV, десь зараз багато, да, є курсів там цивільних, вона приходить до нас в підрозділ, ми її можемо використати, ми її можемо реалізувати як пілота FPV дрона, як пілота інших типів і видів дронів. У випадку, якщо вона має бажання, може стати бійцем бойової тактичної групи. Однак, знову ж таки, важливий нюанс, що в нас в бригаді, наша бригада є поліцейським підрозділом, і в нас немає осіб мобілізованих або безпосередньо осіб, які якимось чином попали до нас в бригаду там проти своєї волі. У нас люди є всі добровольці, вони проходять загальний конкурс, і добровольці як поліцейські, і добровольці як цивільні, вони проходять конкурс, призначаються на посади.
І у випадку, якщо особі з будь-яких суб'єктивних чи об'єктивних питань не підходить робота в нашому підрозділі, вона може відповідно загального трудового законодавства звільнитися, це не викликає ніяких проблем. Там, маючи вже певний досвід, людей лякає слово контракт, що це потрібно підписувати контракт. Однак контракт при вступленні до нас в бригаду дещо відрізняється від контракту, який укладають там в інших установах, оскільки це просто контракт, в принципі, як людина йде на роботу, це не зобов'язує її, там, до прикладу, працювати до закінчення військового стану чи там на певний період. Вона може написати рапорт на звільнення, в будь-який час звільнитися з органів національної поліції і реалізувати себе, можливо, в якихось інших сферах.
Ну, це важлива інформація. Валерію, більше розкажіть про те, як відбувається відбір і, власне, які чоловіки чи жінки можуть потрапити до лав цієї вашої бригади.
Ну, в першу чергу скажу, що поліцейським, згідно закону України про національну поліцію, може стати як громадянин України віком від 18 до 55 років, який має повну загальну середню освіту, і тобто нема обмежень, це жінка чи чоловік. Жінки в нас працюють на різних посадах, як і оператори БПЛА, так і бойові медики. Тобто ми знаходимо місце для всіх, хто бажає пройти цей відбір.
Також вони проходять навчання. Чи ви проводите під час відбору, ви вже собі розумієте, наприклад, людина до чого краще надається? Чи, власне, як розповів Ігор, спеціалізація, яка можна вибрати самому? Чи все ж таки люди-спеціалісти, які визначають, ага, краще підівчити цю людину, тому що вона справиться в тій чи іншій галузі? Як це все зазвичай відбувається?
Ну, це відбувається таким чином, що людина вже під час оформлення документів, наприклад, ну, вже поспілкувавшись там з рекрутером, який проводить відбір, приходячи в підрозділ на етап першопочаткової підготовки, там вже дивляться фахівці, тобто на що можна звертати увагу, в чому людина проявляє себе краще. І в подальшому на всіх етапах ми відслідковуємо, тобто проводяться психологічні тести на відбір, тобто людина показує хист, що вона там може бути гарним водієм броньованої техніки, може бути там гарним стрільцем, гранатометником. Ну, в кожної людини є до чогось напрямок. І це в обов'язковому порядку використовується. Тобто ми не формуємо групи, там, що люди там якось психологічно між собою несумісні. У нас всі групи працюють злагоджено, і кожна людина собі знаходить своє місце в будь-якому випадку.
Тобто створити таку міцну команду, де кожен буде надійним плечем для іншого, так?
Ну так, тому що це принцип роботи підрозділу спеціального призначення, і тому ти повинен бути постійно впевненим в своїх товаришах. Тобто кожен знає, що робить інший, і таким чином відбувається <coughs> відбувається постійна підтримка з боку одного і іншого.
Що найкраща мотивація зараз для добровольців, для тих людей, хто вагається ще і в виборі бригади, в якій хотів би служити? Що з таким рушійним елементом є в виборі?
Ну, я б назвав це одною з переваг то, що у нас немає мобілізації, тобто людина приходить добровільно, як ми вже казали, що в будь-який час людина може, ну, припинити службу або повернутись після там закінчення, ну, відбувши певний період часу, людині не сподобалось, вона може працювати далі поліцейським. Тобто, в першу чергу, наша бригада це є працівники поліції. Ми входимо до складу Збройних сил, ну, Сил оборони України, але ми не військовослужбовці, ми є поліцейськими. Тобто в нас відбувається, ну, ми перебуваємо на державній службі. Тобто людина там не може виконувати свої обов'язки вже в нашій бригаді, там, ну, через якісь певні обставини вона може прийти на службу в будь-який підрозділ поліції. Для людей, які прийдуть з цивільного життя, наприклад, якщо в людини є тільки середня освіта, вона може отримати вищу освіту в наших відомчих закладах безкоштовно. Тобто,
І це вже по завершенню війни буде корисно для того, що вона собі знайшла хорошу роботу.
ну, звичайно, людина отримає там спеціалізацію в галузі права, тобто вона себе може спробувати в інших якихось містах.
Спеціалізація.
Також у нас доволі непогана зарплата. Тобто зарплата <clears throat> поліцейського становить від 29 тисяч гривень. Зарплата офіцера, тобто інспектора, людини з вищою освітою вже 35 тисяч гривень. Плюс отримання доплати в 10 тисяч гривень це під час перебування на місці постійної дислокації, тобто не на війні. Під час перебування в зоні бойових дій ми отримуємо доплату в 100 тисяч гривень і також за участь понад 30 календарних діб виконання бойових завдань людина отримує доплату 70 тисяч гривень. Тобто в середньому під час перебування в зоні бойових дій зарплата становить 130 тисяч гривень.
Так, це теж вагомий чинник, і тепер ще й розуміння того, що коли доброволець вступає в лави вашої штурмової бригади, він також забезпечений всім, що не потрібно шукати родичів, організовувати якісь збори чи прохання для родичів, для того, щоб мати повне екіпірування і мати захист, так?
Так, кожен боєць отримує <clears throat> засоби захисту. У нас нема такого, щоб там ми заставляли когось щось купувати, тобто це все забезпечується за рахунок держави. І причому наше обладнання і екіпірування, воно доволі непогано за якістю.
Дякую вам. Ну що ж, я вірю в те, що серед наших слухачів є ті люди, які скористаються інформацією, яку ви почули. Якщо ж у вас будуть ще додаткові запитання для того, щоб дізнатися дещо більше, куди звертатися, Валерій, скажіть, будь ласка.
Людина, яка виявить бажання приєднатися до лав нашої бригади, може заповнити онлайн-анкету на сайті Національної поліції України або звернутися до <clears throat> працівника сектору рекрутингу нашої бригади, який знаходиться в Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області, або до працівників сектору кадрового забезпечення, які також допоможуть надати документи. Людина, яка виявила бажання, подає перелік документів. Це документ про повну загальну середню освіту, військовий квиток. Після цього <clears throat> на етапі вона проходить етап фізичного відбору, тобто здає нормативи з фізичної підготовки, психологічну підготовку, тестування зі знання законодавства, проходить медичну військову комісію в органах охорони здоров'я наших відомчих, тобто це не в військкоматі вона проходить комісію, а проходить в наших медичних закладах. Після цього вона проходить співбесіду, і вже після співбесіди приймається рішення про її призначення на посаду поліцейського.
Ігор, ще скажіть, будь ласка, в який період був найбільше добровольців? Тобто, коли найбільше таких ефективних, мотивованих людей потрапили у вашу бригаду, і як зараз ситуація, чи їх не менше є?
Першопочатково варто почати з того, що війну ми зустрічали, ну я зустрічав в місті Хмельницькому, будучи ще в територіальному відділі поліції, і черги до військкоматів були численні на той час, добровольців було дуже багато, і навіть на момент створення нашої бригади також значна кількість молодих, перспективних, вмотивованих людей хотіло приєднатися до нашої бригади, і, в принципі, не всі тоді проходили відбір і призначалися до нас на посади ще в той час. Що стосується станом на зараз, є добровольці, які мають бажання приєднатися до нашої бригади. Багато людей до нас звертаються зараз, навіть військовослужбовці, які проходять службу там або там перебувають в СЗЧ, там є випадки, що телефонують до нас, запитують, чи є можливість перевестись до нашої бригади. Однак такої можливості немає. До нас можуть приєднатися лише або поліцейські, або цивільні люди, які не проходять військову службу. Тобі ж у випадку, якщо особа вже перебуває в якомусь підрозділі Сил оборони, він до нас перевестись не може, оскільки це друга структура. Але такі дзвінки поступають, таких дзвінків поступає багато, і, в принципі, ми там з людьми спілкуємося, роз'яснюємо їм, надаємо консультацію.
Ну, це вже теж дає розуміння, те, що ваша бригада, ну, власне, хороші результати, і люди мають бажання до вас приєднатися. Це також, ну, вагомий чинник. Що вас робить сильнішими? Що вам допомагає працювати далі і, власне, об'єднувати людей довкола себе?
Першочергово, як ми працівники бойового підрозділу, то вже немає такого таких розділень, типу як десь вдома, там тому подібне. Ми вже колективом, ми вже є маленька сім'я, ми товаришуємо сім'ями, вже постійно або в роботі, або вдома ми завжди разом, тобі ж, виходить, вже такий маленький колектив, костяк формується. Це що стосується взагалі нашого колективу. Що надає ідеї? До прикладу, в мене вагомим моїм ідейним рушієм є, я в себе в підрозділі працюю бойовим медиком. Я дуже задоволений, це прям для мене дуже-дуже-дуже позитивно, коли я отримую смс на мобільний телефон з незнайомих номерів, де хлопці знаходять десь мої номера, не знаю де, телефонують, в принципі, дякують мені за те, що вони вже на той етап в тому стані перебували, де я там, можливо, надавав їм допомогу. Це не лише працівники там підрозділів наших поліцейських, це, зокрема, і підрозділи інших сил оборони, багато, багато з ким ми працювали. І просто були випадки, коли вже людина не надіялась, що, в принципі, буде позитивний результат, але ми приходили, давали надію. Як така зараз є жартома фраза «ковток свіжого повітря», та? І дійсно люди знаходили номера, телефонували або писали повідомлення, дуже дякували. Це, по-перше, є для мене таким ідейним рушієм. А другим таким пунктом, знову ж таки, як бойовим медиком, це для мене є, я багато проводжу тренінгів, занять серед наших працівників, також серед іншого населення. І для мене є дуже позитивом, коли я бачу люди, з якими я працював, як вони працюють. Це також дуже багато підрозділів, як вони працюють, як вони надають допомогу, це також моніториться, все дивиться. І я задоволений, що завдяки тому, що я спілкувався з кимось і проводив їм заняття, ці знання, які я дав, хтось хотів їх отримати, комусь я їх всував так, проти їх волі, вони не хотіли слухати. Але, в принципі, для мене це дуже приємно, коли я знаю, що бійці мої або бійці інших підрозділів Сил оборони це роблять компетентно, ефективно, і це дає свої плоди. Знову ж таки, це для мене дуже добре.
Для такої злагодженої роботи і служби що важливо, Валерій, на вашу думку?
Розуміння в колективі, тобто підтримка кожного члена команди, що ми всі розуміємо нашу кінцеву мету, тобто перемогти Російську Федерацію, вигнати їх з нашої землі. Тобто це наша основна мотивація.
І вона найкраще діє. Я вірю в те, що перемога буде, перемога буде на нашій стороні, і завдяки тому, що наш український народ вмотивований, він сильний, розумний, має бажання вчитися, служити і бути надійною підтримкою для своїх побратимів. Нагадаю, що сьогодні у нас в ефірі у програмі «Інформативно» були працівники батальйону спеціальних операцій «Еней» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Це Валерій Трубаєв та Ігор Черватюк. Дякую за те, що були разом з нами. Дякую за ваші поради, за ту інформацію, яка, вірю, що буде корисною для всіх тих, хто слухав нас.